Свято зі сльозами на очах 9 травня цьогоріч відбулося із тривогою у серцях, адже вперше після завершення Другої світової війни проходило у стані військових дій. Перемога – день шани й надії. І які б неоднозначні думки не звучали щодо відзначення 9 травня, пам'ять про жертв та подвиг ветеранів зобов'язує нас, сучасників, перейнятися усвідомленням того, якби не було спільної перемоги над фашизмом, післявоєнне покоління, що пройшло в життя, так би й не народилося, бо за планом Барбароса мало бути винищено вщент. І це в жодному разі не торжество ідеології, а тріумф людини. Нині, як ніколи, розуміємо, наскільки важливий для нас мир. Священнослужителі обох конфесій греко-католицького храму отець Ігор Пришляк та Української православної церкви Київського патріархату отець Микола Мороз відправили поминальний молебень за тих, хто віддав життя, рятуючи рідну землю від фашистських загарбників. Акцентуючи на жахливій правді воєнної історії, духовні отці закликали своїми розповідями вберегти нащадків від воєн та лихоліть. Про це наголошували й у своїх виступах секретар міської ради Олександр Челядин, проводячи паралель від минулого до сьогодення, щоб не допустити спекуляцій над Днем перемоги. Висловив шану, подякувавши за подвиг ветеранам, і військовий комісар Калусько-Рожнятівського об'єднаного військового комісаріату Володимир Шаховець.
Ви під час Другої світової війни проявили героїзм, мужність, хоробрість, яку на той час ще не знав світ. Ми, ваші внуки, правнуки, робимо все для того, щоб ваш подвиг не був ніколи і ніким забутим. Бажаю вам достатку, наснаги, міцного здоров'я, довгих-довгих років життя.
Ветеран Великої вітчизняної війни Володимир Діденко застеріг сучасне покоління від війни, водночас висловивши надію на молодь, яка у разі потреби зуміє захистити свою країну.
Проходять роки, і все менше залишається учасників, все менше ми зустрічаємо тут людей, які приходять. Ще є трохи у нас людей-учасників, але вже вони не спроможні навіть сюди прийти. Час забирає людей, час такий, що спливає, і немає нам вже підтримки, хіба наші нові молодь, яка ходить у ряди війська, яка встає на захист вітчизни.
Символом цьогорічного Дня перемоги стали червоні маки із логотипом «Ніколи знову», які засвідчили недопустимо повторення жахіть війни. У небо линуть залпи вистрілів. Пам'ять про перемогу. Квіти пелюстками шани лягають до монументу слави загиблих солдатів, чиї імена подекуди й зниклих безвісти назавжди вписані в історію. А опісля на винуватців свята ветеранів очікували традиційні страви польової кухні й символічних 100 грамів.